Служба безпеки та Д Б Р затримали в Харкові ще одного агента воєнної розвідки Російської Федерації. Зловмисником цього разу виявився працівник місцевого лісництва, який шпигував за українськими військами, що обороняють обласний центр. Про це йдеться в повідомленні Служби безпеки України. Так от, для збирання розвідданих фігурант під виглядом робочих поїздок об'їздив території державного лісгоспу та фіксував локації підрозділів Збройних сил України. Задокументовано, як під час розвідувальних вилазок він приховано стежив за блокпостами та укріпрайонами українських захисників. Окрім координат військових об'єктів, він додатково також намагався визначити орієнтовну кількість особового складу та навіть види озброєнь. Ну а вже в свою чергу всі ці отримані відомості зловмисник наносив на Google карти для підготовки для звіту російській спецслужбі. Давайте послухаємо.
Контррозвідники С Б У завчасно викрили фігуранта, поетапно задокументували його злочинні дії та спільно з Д Б Р затримали у власному помешканні. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення позицій З С У. Як встановило розслідування, агент комунікував з окупантами через свого знайомого, який на початку повномасштабної війни виїхав до Росії та пішов на співпрацю з Російською Федерацією. Для комунікації з агентом використовували анонімний чат у популярному месенджері.
Ну а під час обшуку в нього вилучено мобільний телефон із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і зараз щодо ситуації в енергетиці нашої країни. Графіки відключення світла тридцятого серпня скасовано та застосовано аварійні. А саме в Києві, Київській області, а також Черкаській, Житомирській, Чернігівській, Харківській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій. Ну а слідом за ними і Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Ну і після скасування аварійних відключень обмеження в цих регіонах мають застосовуватися так. До вісімнадцятої години вечора це буде дві черги відключень, а з вісімнадцятої до двадцять першої вечора це вже три черги відключень. Ну а потім з двадцять одної до двадцять четвертої години теж дві черги відключень. В свою чергу у Львівській, Тернопільській, Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях заходи обмеження застосовуються ось так. До чотирнадцятої години дня це буде одна черга відключень. Далі з чотирнадцятої до вісімнадцятої години дві черги відключень. Ну а вже потім з шостої години вечора до двадцять першої години теж три черги відключень. Ну а далі з двадцять першої до двадцять четвертої теж дві черги відключень. Ну і детальну інформацію щодо застосування графіків обмежень можна довідатись на офіційних сайтах обленерго в регіонах, ну або на їхніх офіційних сторінках у соцмережах.
Повернення додому на підконтрольну територію України вдалося повернути чотирнадцять дітей з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
В Україну вдалося повернути декілька родин із тимчасово окупованої території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Вони здолали чимало труднощів, щоб опинитися на підконтрольній Україні території. Під час спілкування люди розповіли, що боялися вийти на вулицю, не могли знайти роботу без російського паспорта, отримували погрози про вилучення майна та позбавлення батьківських прав, не мали права вибору у школах та ставали учасниками безпідставних обшуків власних помешкань. Знайдені українські книги спалювали, цінне майно вилучали. Нова влада не обмежувала себе ні в чому.
Також, за інформацією Лубінця, одна з родин декілька разів намагалась виїхати з тимчасово окупованої території самотужки, проте її без пояснень та з погрозами повертали назад. Інша ж родина була навіть вимушена переховуватися від окупантів через свою проукраїнську позицію. Омбудсмен підкреслив, що багато хто з повернутих дітей зараз потребує психологічної та гуманітарної допомоги, а також соціальної інтеграції. Ну і також сьогодні, у Міжнародний день жертв насильницьких зникнень, Дмитро Лубінець наголосив на тому, що в результаті агресії Росії понад чотирнадцять тисяч осіб досі вважаються зниклими безвісти. Ще майже тисяча сімсот є цивільними полоненими в Росії. Ну і в контексті цього Лубінець звернувся до міжнародної спільноти та закликав до активних рішень.
Ми повинні працювати, щоб повернути додому українців. Вкотре звертаю увагу міжнародної спільноти на викрадення росіянами цивільних людей та закликаю до дієвих кроків.
Додам, що сьогодні, тридцятого серпня, Генеральна асамблея ООН затвердила Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Він символізує солідарне бажання світу протидіяти цьому кримінально караному явищу, адже його актуальність та наслідки досягли міжнародного масштабу. Тож, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, цю дату відзначають сьогодні у цей день щорічно. Ну і ми ж, українці, вже маємо перші перемоги наших параолімпійців у Парижі. Так, Україна вже має дві срібні та дві бронзові медалі у плаванні. Відтак, Антон Коль здобув срібло у плаванні на сто метрів на спині. Ірина Пойда виборола срібну нагороду на дистанції двісті метрів вільним стилем. А от Анна Гонтар – бронзова призерка у плаванні на п'ятдесят метрів вільним стилем. Ну і також Олександр Комаров має бронзову медаль у плаванні на двісті метрів теж вільним стилем. І це чудовий старт. Я нагадаю, що сьогодні, тридцятого серпня, у другий змагальний день Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, що зараз тривають у Парижі, українські атлети змагатимуться одразу у семи видах спорту. Тож бажаємо їм успіхів і, звісно, вболіваємо за них всім серцем.